Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже, на слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Нині вселенна радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв Ти нас бути причасниками, щедро от Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв Ти нас бути причасниками, щедро от Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв Ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Серце чисте створив мені Боже, і духа правого обновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо достоїв Ти нас бути причасниками щедро от Пресвятого Серця Твого.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі й співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим.
Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісус Христос прийшов на землю, щоби об'явити нам любов Отця. І свята після зіслання Святого Духа, а саме всіх святих, Євхаристії, Христа Чоловіколюбця, своєю назвою пригадують і вказують на ці важливі засоби освячення, як джерела Божої любові, з метою інших неділь є навчання нас пізнавати і здобувати ту Божу любов, основу щастя і спасіння. Бо Божа любов дає людині розуміння подій життя як знаків любові Бога до нас, як нагод випробування і утвердження нашої любові до Бога. Один чоловік запитав священника про те, що є особливого у грішної людини у порівнянні з ангелами, що Бог прикладає стільки старань для її спасіння. Отже, велич людини перед ангелами проявляється в наступному. Бог створив ангелів як чистих духів для своєї слави, а людину створив на свій образ і подобу, і тим залишив частку своєї особи в ній. Коли ангели згрішили, Бог проявив до них справедливість і засудив їх на вічні муки, а до грішної людини проявив милосердя. Божий Син став людиною і страждав за людину для її спасіння. Людина приймає тіло і кров Христа і, за словами Отців Церкви, носить Бога в собі, коли ангели лише споглядають Бога. Отець через зцілення Ісуса Христа задля спасіння людей показує цілому світові всю свою любов до кінця. Тому Ісус одного разу сказав: на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж 99 праведниками, що їм не треба покаяння. Луки 15:7. Як бачимо, Бог робить всі старання, щоб кожна людина жила з ним у небі. Про те, як ми можемо пізнати Божу любов і нею жити щодня, допоможе нам одна історія. Одного разу поліція Індії зловила за забороненою грою двох молодих людей і посадила їх у в'язниці. Згідно закону, їх могли звільнити тільки коли за них заплатять штраф.
Батьки одного були багаті і швидко заплатили належну кару. Другий натомість мав тільки одну бідну матір вдову, яка не мала чим заплатити за сина. І той був змушений залишитися у в'язниці. Під час одного побачення син зауважив, що у мами скривавлені, покалічені руки. «Мамо, – спитав син, – чому у тебе руки в крові?» «Для того, дитино, щоби заробити гроші на твоє визволення, я ношу важке каміння на будові шосе. Отам і покалічила руки», – пояснила мама. За деякий час мама заробила гроші і визволила сина. У день звільнення по обіді товариш прийшов до нього і каже: «Ось ми вже й вільні, то давай зіграємо знову». Тоді бідний юнак відповів: «Тобі свобода дісталася легко і швидко, а я був викуплений дорогою ціною, ціною важкої праці мами, ціною крові, пролитої з скалічених її рук. Завжди буду пам'ятати, якою ціною я є викуплений, тому не хочу більше завдавати своїй мамі таких терпінь через свою гріховну пристрасть. Тож, дорогі мої, пам'ятаємо завжди, якою дорогою ціною, ціною жертвенної крові Ісуса Христа, ми є викуплені з рабства гріха і вічного прокляття. Він заради нас пішов на неймовірні муки, тому згадаємо цю жертву, коли до нас підступають спокуси гріха. Цінуємо Божу любов, яка найбільший скарб свого життя, наповнюємо нею свою душу, щоб вона приносила нам справжню радість і щастя в житті. Амінь.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любове невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерті моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величаю.
О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Хвала Тобі, серце Христове, відвічная Божая любове, честь Тобі вічна і хвала, У тобі радість серця мого, терпіло ти за мене много, велика страсть твоя була.
Серце чисте створив мені, мій Боже.
О, серця мого серце ясне, ти з болю краялось нещасне, тепер тебе благаю я, огріти нині серце в мене, нехай не буде так студене, се просьба і мольба моя.
Один з воїнів копієм серце йому проколов.
Зранене, Христе, серце в тебе, я тебе молю в час потреби, прийми також серце моє, і так зрани його стрілою, як і твоє в час упокою, зранило остре копіє.
І зараз витекла кров і вода.
На груди твої я дивлюся, схились, нехай і я нап'юся, з криниці чистої любви, знижись до мене милостиво, душі голодній дай поживу, мене цілого обнови.
Найпаче обмий мене з беззаконня мого, від гріхів моїх очисти мене.
О, серце, яви міць свого чару, яви всю силу свого жару, що нищить всяку скверну дотла, нехай любов твоя могуча прийде на грішника, як туча, нехай здержить його від зла.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тебе я прошу ще одного, постав моє серце побіч свого, при собі захист йому дай, там йому буде любомирно, там то возрадуєсь безмірно, бо там йому сотвориш рай.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Я називаємо ім'я Ірен Антоній, посвячую і віддаю найсвятішому серцю Господа нашого Ісуса Христа свою особу, своє життя, свої справи, свої тягарі і терпіння, щоб у майбутньому все, чим я є і що маю, служило тільки для Його честі, любові і прослави. Ця моя незмінна постанова належати до Нього цілком, все виконувати з любові до Нього і всім серцем своїм зректися всього, що могло би не подобатися цьому Божому серцю. Тому вибираю собі тебе, о найсвятіше серце, за єдиний предмет своєї любові, за покровителя мого життя, за запоруку мого спасіння, за підпору моєї немочі і непостійності, за досить учинення, за всі мої помилки усього мого життя і за безпечне прибіжище в час моєї смерті. О серце ласкавости і доброто, будь моїм виправданням перед Богом Отцем Небесним і відверни від мене кари Його справедливого гніву. О серце любові, на Тебе покладаю все моє уповання, побоююся всього від мого слабосилля і злоби, але від Твоєї доброти всього сподіваюся. Знищи, отже, в мені все, що Тобі може не подобатися або противитися. Твоя чиста любов хай так сильно врізьбиться в моє серце, щоб не можна було ніколи Тебе забути, ані ніколи від Тебе відлучитися. Благаю Тебе, заради Твоєї безмежної доброти, збережи глибоко в своєму серці моє ім'я, бо я хочу, аби все моє щастя і вся моя слава полягали в тому, щоби жити і вмерти, служачи Тобі. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Господи, Боже наш, щоб Ти споглянув на зітхання, сльози, плач тих, що постраждали війни. Не молимося Тобі, Господи, вислухай їх і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за збільшення шанувальників Пресвятого Серця Христового і за вони помилувані були, почитають Його, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, благослови, захисти воїнів наших, погаси в нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу і нелицемірну любов, доброчинний спокій, бо угодне життя, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий, владико, безчисленні наші беззаконня, не віддай нам за вчинками нашими в доброті й щедротах, згадай нас, поглянь нас, стогін, плач людей Твоїх, і побач покору нашу, прости нам всі гріхи наші, відверни свій гнів на нас, що йде заслужено, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що дозволив копієм серце своє на хресті проколоти і любов свою до нас до кінця показати спасіння нашого ради, задля молитв пречистої, непорочної своєї Матері, святих всехвальних апостолів, преподобних богоносних наших всіх святих, нехай помилуй спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Я бажаю до тебе, Боже, як я хотів би у небеса, тільки з тобою усе Переможу, тільки з тобою на серці роса, тільки з тобою усе переможу, тільки з тобою на серці роса. Життя тривожне часом буває, давить на душу грішне буття, лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя. Лише у тобі твердо я знаю, маю надію і радість життя. Боже мій, Боже, щиро благаю, дай мені сили твердо йти, всім поділюся, як я бажаю, прагну вічній оселі війти. Всім поділюся, як я бажаю, прагну вічній оселі війти. Пісню для тебе, Боже, співаю, хочу співати там в небесах. Хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах. Хай же та пісня навік не стихає, хай вона буде завжди на устах.